Усім привіт! Мене звуть Dmitro Sharaburin, і ви на DShFishing.
Ох, яка покльовка! Гарно.
Зовсім нещодавно я повернувся з Карпат. Це була чудова пригода, чудова мандрівка. Відпочиваючи, я придбав собі декілька приманок, я про це знімав свій минулий фільм, своє минуле відео. Це хоча б якось допомагало мені пережити той час, який я провів без риболовлі. Одразу ж, тільки-но я приїхав в Київ, наступного дня я опинився на риболовлі. Звісно, я взяв Рудру. Сьогодні риболовля буде присвячена саме цьому воблеру, тому що мені дуже кортіло весь той час, поки я відпочивав, його розловити. Я впевнений, що мені вдасться це зробити сьогодні, тому що воблер надзвичайно красивий і щука не зможе пройти повз нього. Ну і, можливо, мені вдасться спіймати окуня, не знаю. Але серпень – це вже такий місяць, коли щука починає бути активною. Активною впродовж всього дня. От зараз ми і перевіримо, наскільки у нас зі щукою або будь-яким хижаком схожі погляди на приманки, погляди і смаки. Але якщо ви дивитесь це відео, це означає, що щось цікаве на вас чекає. Вперед від слів до справи.
Ох, яка покльовка! Гарно. Невелика щука.
<laughs> Ви подивіться, як я й обіцяв, що майже з другого закиду я розловлю цю рудру. І от така щучка клюнула два твічі, пауза. Невелика щука, зовсім невелика, я б навіть так сказав. Але між тим, подивіться, красивий воблер, одразу коли побачив, закохався в нього. І маленька щука, зараз я її відпущу. До речі, я сьогодні з шардом, це мій новий спінінг. Шард сімсот два ем ел сім двадцять вісім. Здається так, на тарзайтах.
Дуже гарний спінінг, з ним я Рудру відчуваю максимально, максимально якісно і комфортно. Що ж, <laughs> я повернувся з відпустки. У відпустці придбав собі ось цю Рудру красиву. В першу чергу клюнув на неї я, тому дійсно це правда, що колір, на колір клює першим рибалка, а потім вже рибка. Я повірив в цей колір, Отже, я продовжую риболовлю.
Хочу вам сказати, я не помилився.
Сподіваюся, що ця риба в мене перша, але не остання сьогодні. Тож, слідкуємо далі. Думаю, що буде клас. Щука пливи. Все, пішла щучка. Ось через такі приходиться проходити місця для того, щоб знайти свою рибу. Бачите? Костюм забродний тут не завадить. Ну, якщо є люди, які не люблять забродні костюми, вони, їм подобається ходити в шортах. Це теж можливо, але, мабуть, не тут. Саме через те, що тут дуже багато на дні усіляких сюрпризів в дужках. Так, ну що, робимо закид. Подивимось, яка тут ситуація. Зараз спробуємо протвічити. А потім, якщо на твіч не відреагує, два, бачите, я роблю зараз два ривочки, пауза, але два таких досить сильних ударчики. Кистьові, але, але сильні. Так, це вже травка. І ще спробую обов'язково тут stop and go швидкісну. Така проводка теж, як практика показала, дуже непогано працює. Зараз ще протвічимо і спробуємо швидкісну stop and go. Одинарні ударчики теж вітаються. Двійні, подвійні точніше. І протяжечка. Такі комбіновані проводки можуть краще провокувати рибу на покльовку.
Так, це вже травка. Це вже травка. Ну і третій закид. Більше трьох-чотирьох закидів я на од... в одну таку, на одну точку не роблю. Але якраз три-чотири мені вистачає, щоб зрозуміти, чи є активна риба. Швидкісна. Stop and go. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пауза. Трава. Риба, трава. Бачите, <clears throat> воблер, в принципі, дістає до трави. Уже тут ближче до, до мене. Я стою по, майже по пояс у воді. Ну, ще раз, добре. Так і, так і буде. На біс. <clears throat> Все, гарний закид. Вітер мені допоміг. Да, воблер на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пауза. Так, покльовки не відбулось. Будемо переходити на інше місце. Була покльовка, але чомусь вона не, не засіла. Ах, можливо, добере ще. Гарна зла покльовка була. Ах, дуже шкода. Дуже-дуже шкода. Прикро, чому вона не сіла. Зараз я спробую її доловити, доловити. Якщо вона не покололася, є шанс. О, ось і зубки. Ось її і зуби. О. Не знаю, видно буде, не видно. Всадила так всадила. Чому воно не засіло? Хм. Зараз. Поставив ще одну свою новинку. Rudra сто тридцять ес пі. Бачите, в якому кольорі. Такий під натуралочку. Дуже красивий. Спробуємо ще е, натуралку, бо оця покльовка, яка залишилася без результату, мене Саме навела на думку, що треба поставити натуральний колір, що то могла бути захисна дія щуки проти воблеру. Таке теж буває. Зараз спробуємо перевірити цю теорію. Я дав цьому місцю трішечки відпочити. І зараз поставлю, спробую спіймати саме на натуралочку. Я раніше тільки ловив на воблери в натуральних кольорах. Чомусь кислота ніколи <laughs> не привертала мою увагу, хоча вони яскраві, навпаки, мали б. Але, ну, зараз подивимось. Поставили, ну, ага, перехиль... Пере... Ні, все добре, все нормально. Сильний вітер сьогодні. І через те не завжди виходить зробити нормальну проводку. Вітер вносить свої корективи, іноді воблер чіпляється гачками за повідок. Опа-па-па! Ні, це не риба. Але так було схоже на рибу. Ой, як же було схоже на рибу. Ні, це дуже шкода, але це трава. Риба-трава. А, дуже мені подобається, як він протвічує рудру, як він з нею справляється. Я відчуваю воблер. Всі, немає ніяких провалювань. Можна робити проводку як кінчиком спінінга, так і вкладатися більше. От зараз трішки більше вклався і воблер. Уявляю собі, що він там витворяє під водою. І відчуваю, до речі, його, як він заводиться, як він грає. Ну, зроблю зараз два твічі. Пауза. Так, йдемо далі. Щоб не забирати ваш дорогоцінний час, я цього не люблю. Оцих пустих балачок. Люблю, коли є в кадрі динаміка, є емоція. Тому зроблю ще один закид. Можливо, вийде спіймати, як то кажуть, на камеру.
Є! Ах, хорош! Ха-ха-ха! На рівномірочку теж <laughs> щукою, щукою цього звіря назвати важко, але бачите, як я і казав, як я і казав, клас! Покльовка, <laughs> покльовка настільки міцна, настільки потужна.
Ця щучка трішечки більша за попередню. Не набагато.
Щука
Клюнула жадібно. Потужний був удар, наскільки шардік передає, наскільки цей шард передає е- покльовку.
Ще одна, ще одна щучка клюнула на а, Рудру. Але вже в натуральному кольорі. Як я вже і казав, дав відпочити місцю, е, поставив натуральний колір і змінив проводку, до речі. Це була проводка швидкісна, про яку я вам казав. Е, одну з тих проводок, які, на які мені вдається непогано ловити, це Stop and Go швидкісна. п'ять-шість обертів швид-, в швидкому темпі і пауза.
Досить.
І ось на цій паузі клюнула ця щука. Мені здається, що це саме вона, саме ця щучка била по яскравому воблеру, захищаючи свою територію.
Щука.
І все ж таки натуральний колір їй зараз став більш до вподоби, вона в нього повірила, <laughs> так само, як і я, і клюнула. Все, щучку відпускаю, а, і продовжую риболовлю.
Це називається «Знайдіть відмінність». Де воблер, а де справжня рибка. Подивіться, як вони схожі. Калібра Junior від Zip Baits і справжня рибка. Це якраз те, чим годується щука. Так би мовити, її раціон. Що ж, спробуємо і калібру. Мені здається, що вона тут має працювати, так само, як і хамсін. Ну, подивимось.
От що значить фарт. Повезло так повезло. Бачите, чи не вперше спробував титановий повідок. Повезло, що я взяв воблер в руки, трішечки хотів отак от вирівняти, провів, і він просто лопнув.
Поставити. Стоп.
Зламався і все. Тому повідкам я не довіряю.
Такий.
Двічі в мене титан ламався. Не знаю, як ви на нього ловите.
Краще за флюр або скрутку поки що нічого для мене немає. От так. Дуже прикро. А це, до речі, титан від Дайви. Дайва Prorex.
Ці чотири рудри були розловлені. Сьогодні я розловив рудру, яку придбав нещодавно у подорожі в Карпатах. Красива. Був впевнений, що з першого разу мені вдасться її розловити. Так і сталося. З другого чи третього закиду ця красуня, або красунчик, якщо мова йде про воблер, приніс мені щуку. Ну і натуральна, натуралочка в натуральному кольорі. От така в мене була Rudra. Теж була не розловлена. Придбав я її в цьому сезоні. Сьогодні вона мені принесла щуку. Так і назву сьогоднішню свою риболовлю Парад Рудр. Київське небо або небо по-київськи. Якби мені показали декілька картинок неба різних міст, я думаю, що я не помилився б. Бо небо київське, воно відрізняється.